Привіт, Тьомка, помахай. Помахай привіт. У нас так тепло сьогодні. На градуснику 20 показує. Ну, воно в тіні, звісно, не 20, бо в шапці і в курточці ми ще і в зимніх сапогах вийшли гуляти. Їздили знову по справах, потім їздили зерно набирати. Потім Ваня, вспомнили, що Ваня нам ще 2 дні назад казав, що в нього закінчилися зошити, купили ще йому зошитів. Да? І заходить же ж, понятно, ми не хочемо. Ну, погода така класна, чого його заходить. Да? Артем, скажи, що ти там шукаєш, а? Що шукав? Що там? Палка вон твоя ззаді, дивись. Весь в піску. Бачиш, є паличка. Лопати всі позаносив уже. Це ми на цьому дворі прийшли на пісок. Ну, вже 10 разів ходили туди-сюди, туди-сюди. Хотіла ж вам розказати, вчора Андрій, я не знаю, вам казав чи не казав, що в нас захворав кіт. Він у нас ригав. Думали, що може від корма. Змінили корм, він продовжав ригати. Не знаю. Ну так бувало, раз в день ригав, бувало два рази в день. А це, коротше, вчора взагалі перестав навіть їсти. І ми відвезли його до ветеринара. Кота. І, коротше, этот, йому там. Ну, вони, коротше, вони не знають, що з ним, тому що як можна лічити без аналізів? Скажи, Артем. Коротше, назначили йому якісь там уколи, він сказав, що став желудок, щось таке. Ну, коротше, подивимося, що воно буде. На 5 днів назначили лічення, а Андрій буде колоть йому. І вчора він вечором опять виригав, а сьогодні вже не ригав. Ну він їсть, хоче, сам прям муркає, хоче прям їсти. Скажи, Артем. Здрасте.
Привет.
А ну, дід як завжди.
Здорово.
<laughs> Хоче здороватися, а Артем не хоче здороватися, да? Артем сразу тікає.
Іди,
<laughs> Артем весь
з дідом поздоровкайся.
Там у нього такі руки, дивіться, страшні, грязні.
Здорово.
Дай діду ручку, дай.
Дай, деду ручку.
Ну дай ручку, він пісок запихає в колеса.
Давай.
Артем, поздоровайся з дедом.
Іди.
Ну давай діду ручку. Не хоче. Балується.
Рука замазав, витирай.
Так, каже, нас як завжди дід відвлікає. Да? Мені бум нести, а ти сам не хочеш понести бум? Як завжди, нагрузи сюди піску, а мені неси її потім цю бум. Вона важка. Буду котить. Ти куди йдеш? А? Куди ти йдеш?
На пісок? Пошли на пісочок, на цей, возьмеш хоч лопатку. Да.
Іде бігом сюди.
Каже, можна Артема обманути тільки так.
Ага.
Злякать.
Біжить розвалочку, нормально.
Іди сюди.
Ага, машина їде. А ти тікаєш від мами.
Папка набрехав, я ж не можу за ним бігати, ага.
Отут. Папка набрехав.
<laughs> А що ні?
Ну, машина їде десь.
<laughs> Іди сюди.
А там собака біжить.
Фу, я вже задолбалась ходить.
Отак, отак, отак в дітей з'являються фобії, да?
Ага. Я вже 10 разів ми ходили на той двір сюди, на той двір сюди.
Артем, он дивись, кися в кущах. В кущах кися, дивись.
Та ми вже ганяли, то твій чи ні?
Є кися?
З дідом не захотів здороватися, дід каже, пристає руку йому.
Він під настрій. Сьогодні і в полі не захотів здороватись з трактористом, а вчора з Серегою не захотів здороватись.
Ага. Ага. Іди сюди. Артем.
Он, диви, дядька йде, із детдома зараз записувати тебе буде в список.
З енергозбита дідома.
Та то, наверное, эти,
Енергозбит хода. По світу.
по свету, не пожарних.
Ну, форма наче як енергозбит.
А, може.
Іди сюди. Діда, каже, розстроїв опять, уже місяць, наверное, дід питається з ним поздороватися, а він не дає руку. Ну, він же ж як напре щось той дід, шапку непонятну, каже, курточку, каже, як баба Яга якась. А ну давай подивимося. Іди їх потягай, щоб вони не орали. Он, диви, який петух. Петух, он диви, який красивий. Я тут 100 лет не була.
Вони оруть, то що я это.
Боже.
Двері пооткривав, і вони поняв,
А що тут свиня є? Глянь.
кабан же ж один.
О, Боже, чупакабра. Боже, яка руть. Артем. Хто це іще? Каже, ко-ко-ко, як курочка робить? А?
Їх треба вигнати і почистити до них. Не ходи туди, бо там грязно. От сюди йди.
Пошли.
От тут.
Он, диви, диви.
Лови, лови дульку.
Отой красивий, як в Тіктокі.
Ага. А то дулька Андріївна.
Це що, мальчик і дівчинка чи що?
То куриця, дивись, ногами з дуля, отак пальці в неї скручені.
Де?
Ось, диви.
О, Боже, вона рахітка якась.
Ні, це дулька Андріївна. Нельзя її так обзивати.
А чого в неї такі пальці?
Вона така родилась, такий був цыпленок. Це мені яйця присилали, і ото вона така вилупилась, така і виросла.
Вони красиві, оці красиві два.
Конечно, красиво.
А це два петуха чи ні?
Да.
Ото вони і оруть.
Ну.
Коротше, ми їздили по полям. Поки ми всі поля об'їздили, Артем заснув. А взагалі в мене сьогодні в планах було, я купила,
Та ковбасу сюди для костра.
ну, да, готову колбасу для костра. Думала сьогодні пожарити, якраз повигрібати там в садку в нас. З утра було сонечко, а зараз пішов дощ. Коротше, на наші плани все.
Трошки змінилось, і щоб Артем поспав.
Пішли не туди, да.
Он.
Коротше, думали, спочатку поїдемо зараз додому, вкладемо його спати. Тебе не видно. Да. <laughs>
Мене не можна показувати, я не пострижений. Я за те, що захворав, трошечки відмінив этого барбера і хожу вже.
Ну, він до сих пор з соплями. Кричи. Взагалі-то правильно, що відмінив у його барбера, дитина мала. Кажу, дзвони, кажи.
Угу.
Потому що ну я кажу, ну його, кажу, що не дай Бог захворає дитина із-за тебе.
Маленька, півроку, трошки більше. Угу.
Молодець, позвонив, отмінився, тепер ходить, звісно, страшний, але нічого.
Щас ще два дня Ще 2 дня і запишусь.
Плюс 10. Да, 2 дня і ще буде мінус этот, мінус 10 тоді.
Угу.
Ну і коротше, що ми вирішили? Поки він спить, кажу, давай поїдемо покатаємося. Не хочу додому їхати. Щось мені сьогодні впадла якась погода, погода така, що не дома сидіть. <laughs>
Поки прокатнулись, скажу, давай заїдемо на заправку.
Ні, я кажу, вези, так як нема шашликів, немає этого.
А, ну да, типа или в куліни.
Кажу, вези мене, я буду їсти хот-дог. <laughs> Мені поки ще, ну, трошки менше місяця залишилось, да.
Можна, да?
Так що я поки наїдаюсь, бо потім я хочу, ми хочемо вдвох. Сядемо на жорстку дієту худать.
Бачите, які в мене щоки вже в екран не вміщаються.
Тю, ну ми ж вместе з тобою, скільки раз можна повторяти, ми ж вместе в беременні.
А у мене буде двойня, що ми будемо з шістю дітьми робити.
Коротше, так що да, ми взяли ще по каві. Ми взагалі любимо так їздити. Ну ми вечором завжди їздимо.
Короче, насправді тепер з полями ми будемо, можна сказати, в машині жити.
Угу.
Того, що сьогодні на поле, зараз півдня вже об'їздив, вже 4 часа. Зараз додому, поки поуправлявся, вже ніч спать.
Угу.
Завтра тільки проснувся, опять треба їхати в поле, бо будемо добороновувати останню ділянку.
Угу.
Післязавтра будемо вносити добрива. І так то одне, то друге, то третє, поки все закінчиться, і вже треба сіяти.
Так воно й не видно, кажу, що ми з поля. Дивіться, чисто стекло, поки Андрій приніс этот.
Нам на мойки помили.
Ні, на заправки, заправщик помив.
Ой, на мойки, на заправки.
Кажу, это, дай йому на чай, а він десь втік.
А він убіжав.
Куди він втік?
Дякуємо, якщо ви дивитесь це відео. Все, ми поїхали.
Ну, да. Коротше, такі вкусні, хто їв. Реально, оті хот-доги, що в них ото палка, що, то есть, не палка, колбаса торчить.
Американський, да?
Да, ну, отак, типа вони, да.
Американський чи як, да.
Мені ті вообще фу. А оце
А там же ж нічого нема, там булка і сосиска і кетчуп туди внутрь. А тут же ж морква і цибуля жарена.
класно.
Угу.
Да, вообще, вкусняшка. Ну, надо наїстись, щоб уже потім мені вообще не хотілося.
Так що,
Бо я хочу реально, я ж хочу похудати, я хочу свій вес вернути.
ну це ми вже, ну, де-то п'ятий, наверное, да, раз. Може, даже шостий. Не більше, ну де-то вже п'ятий чи шостий раз отак заїхали їмо цей хот-дог.
Ну да. Ну, так включить.
До цього ніколи не їли, якось і не пробували, а це вирішили, були голодні один день їхали, і вирішили спробувати.
Угу. Угу.
Марина каже, такі вкусні.
Ну, я просто колись заправлялась, коли місяць назад, чи коли сама заїжджала, да, і брали Люди брали такі хот-доги, думаю, що це ми ще таке не їли.
А. Не пробувала, да?
<laughs> Кажу, купи мені такі їхні фірмені, да, чи які це?
Фірмовий називається.
А, ну да, на ньому не написано.
Все, поїхали.
Так що все, поїдемо ми покатаємося.
Угу.
Якраз Артем виспиться.
Да.
Все, всім дякуємо за перегляд. Всім пока-пока.